Було би літо, ми б землю усіяли квітами, була би осінь, ми б їй заплели жовті коси, але стоп, а навіщо думати вічно про те, що минуло?
Мені написала донька, що в неї є новорічне бажання, мрія, щоб в Україні нарешті настав мир, щоб її батько повернувся живий та здоровий додому.
Це ж так нелогічно, так нелогічно, щороку циклічно чекати на зиму лиш заради січня. Якби не шукала зима собі трохи балу, вона ті свята віддала б другим дівчатам, якби не шукала, не любили би її так само, ой, так само.
Ми тут наближаємо цей мир і мрії наших дітей.
Моє новорічне бажання – мир та перемога для України.
Худобина не дає спочиті хвилини, серце твоє мерщій.
Щоб наші діти жили в безпечній країні, щоб наші батьки не чекали синів з війни, щоб кожна родина могла зібратися за святковим столом.
Заберіть ту зиму, дайте все, що завгодно, лиш не сьогодні, хоч знаєм напевно, що будемо згодні, ми щодні голодні, ніяк не впливають на нашу безодню.
Ми боремось для того, щоб ці бажання збулися. Кожен українець сьогодні мріє про одне – перемогу і мир. І ми знаємо, наскільки важливі ці мрії. Тому кожного дня робимо все, щоб вони стали реальністю. Нехай в наступному році здійсняться мрії кожного з нас.
Якби не шукала вона ті свята, якби не шукала.